Зазвичай в таке время мене вже ждуть під дверима. Тор, Роксі! Добрий ранок, прокидаємося. <laughs> Блін, три секунди, дві секунди. Мегаактивчик. Ідіть сюди. Ви подивіться, як поросла травка. Просто вже дивіться. Манесенька, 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 ось дивіться. А, красота. Все, давайте, погода така, я розумію, не погода, але треба покушати, зробити якесь тренування, а ну сидіти. Роксі, ти не почула з першого разу? Молодець. Тор, сидіти. Ану, потопчи травичку, давай, жопою. Давай сидіти, ти що, не виспався? Ні, ну так діло не буде. Все, ти сьогодні не їси, бо ти не слухаєшся, а Роксі йде кушать. Роксі, пошли кушать, Тор сидіти. Тор сидіти! Тор чекає. Тор чекає, тут Роксі пошли. Роксі пошли, Тор чекає. Все. Тор буде без їди. Роксі, стоп. Роксі, коло. Коло, коло, коло. Молодець. Ох, і ви не проснулися. Ну добре, добре, ви сонні. Пошли, Тор, можна їсти, давай, прощається тобі.